Привіт.
Привіт.
Одразу видно, що хороша людина, добрі очі. Так, ти людина повнолітня чи просто серйозна?
Повнолітня і серйозно.
І серйозна. Скажи, будь ласка, ти штучним інтелектом хоча б раз в житті користувалась, там, Chat G P T, щось таке?
Конечно, це мій особистий психолог.
О Боже, ну психолог – це спеціаліст, який працює зі здоровою психікою. Тобто тобі треба психіатр чи психолог? Бо психіатр з хворою працює, а психолог зі здоровою.
Ну, я не знаю, наскільки в мене хвора психіка, тому так.
Не знаєш. Тобто тобі вистачає чату G P T, так?
Ну да, получается.
Дивися, а ти з ним тільки в текстовому форматі спілкуєшся чи картинки теж?
Ну, иногда картинки тоже скидаю, але просто.
Дивись, я, я що хотів уточнити. Я інколи за, заглядаю там на сайти, де повії, знаєш, там, там. І у них там мордочки заретиш-, заретушовані, тобто розмазані. Береш розмазану мордочку, закидаєш в Chat G P T, і воно, в принципі, відновлює, так більш-менш можна зрозуміти. Як ти думаєш, у зв'язку з розвитком технологій, скільки повій, е, от таким числом, таким чином будуть деанонімізовані? Як ти думаєш?
Ну, всі, получается, раз він може картинку возобновить, то я даже не знала, що таке може бути, що таке що.
Ти бачиш? Так. Слухай, а як ти вважаєш, повію так і треба називати, чи треба назвати секс-працівниця? Бо є там фемло, це, знаєш, різні там збочинці, котрі хочуть називати їх працівницями. Так, щось, щось зі зв'язком?
Чи треба розвивати цей от бізнес?
Чи ні, чи я, ні, ні, як їх треба називати? Повії чи секс-працівниці?
А,
От зараз їх називають повії.
ну, в нас в Україні це ж не легалізовано, тому вони не можуть, вони не можуть бути секс-працівницями.
Ну, звичайно.
Я вважаю, що їх так і треба називати повіями.